Нам розповіли про зільників, цілителів, мольфарів, примівників. Якщо із цілителями і зільниками все більш-менш зрозуміло, то примівник — це той, хто лікував людей молитвами. Мольфар — це традиційно злий маг. Зараз часто це вживають до будь-яких чаклунів, але раніше так називали тільки злих магів. Це яскраво показано у фільмі «Тіні забутих предків». Нам розповіли про цікаву цілющу настоянку джинджерівку, основний компонент якої ми і зараз дуже часто вживаємо з лікувальною метою, але не називаємо цю рослину джинджурі. Цікаво дізнатися, що це таке? Тоді обов'язково приїздіть у Верховину і дізнаєтеся. Або можете запитати мене у коментарях, і я по секрету вам розповім. Зільники лікували чаями, настоянками і мазями. В Карпатах дивовижним чином уживалися дві різні ідеології: язичництво і християнська віра.